Всім привіт! Це моє друге відео, і воно буде присвячене порадам, як правильно підібрати посуд у свою оселю. Перш ніж обирати посуд у свою оселю, треба придивитись до свого інтер'єру та до своїх близьких. Яким посудом вони користуються, як вони їдять у закладах, чи користуються ножем та виделкою, чи користуються якимись допоміжними приборами. І особливо, що стосується інтер'єру, придивіться до інтер'єру та виділіть якісь основні кольори. І розподіліть ці кольори у відношенні <laughs> 3, 2, 1. Тобто 3 це буде основний колір, 2 менший колір, ну, у відношенні процентному кольору якого менше, і один кольору якого буде ще менше. Таке співвідношення кольору допоможе нам підкреслити основні кольори в нашій сервіровці, в текстилі, в декорі та не перегрузити наш інтер'єр, бо це має велике значення. Якщо у вас більше таких нюдових відтінків, натуральних, то краще і обирати такий же посуд, подібних кольорів посуд, подібних кольорів текстиль та декор. Якщо ж у вас яскравий інтер'єр і, наприклад, є якісь принти, то оберіть основні кольори цього принта і працюйте з цими кольорами, тому що і бажано, щоб якщо у вас є принт в інтер'єрі, то бажано, щоб посуд та текстиль був одного кольору, тобто без принтів, інакше ми можемо дуже перегрузити наш інтер'єр. Тепер перейдемо до основного, це посуд. Я дуже рекомендую вам купити собі класику і класичні білі тарілки, білий посуд. І саме рекомендую білого кольору тарілки для основної страви, тому що вони функціональні. І вже якщо вам хочеться якогось різноманіття, то вже тарілки для закусок можна купувати цвітні, тобто кольорові. І далі я вам покажу, що знаходиться в моїй посудній шафці, і трошки розкажу про те, з яких матеріалів виготовляють посуд.
Отже, що стосується посуду і матеріалів, є посуд фарфоровий, є посуд глиняний і є посуд скляний. Вони всі різні в експлуатації. Що стосується глиняного посуду, це посуд з натуральних матеріалів, екологічний. Його можна, ну, з мого досвіду, його можна прати в посудомийній машинці. І деякий посуд також можна, так як він витримує високі температури, то можна в ньому готувати у духовці. Це в мене кераміка, керамічний посуд. І завжди звертайте увагу, чи можна посуд мити в посудомийній машинці, чи можна його використовувати у мікрохвильовій пічці. Тому що є посуд, а ще звертайте увагу, який, де нанесений малюнок. Якщо ви проводите рукою і не відчуваєте малюнок, то значить він заглузурований, ну, тобто він заглузурований і з ним нічого не буде. Але якщо ви купуєте порцеляновий або фарфоровий посуд, фарфоровий взагалі, здається, не можна у посудомийній машинці мити, а є порцеляновий, і там, якщо ви відчуваєте, що він без глазурі і відчувається малюнок, ви його прям руками можете відчувати, то цей посуд не можна мити в посудомийній машинці, навіть якщо в інструкції написано, що можна, тому що за дуже швидкий період цей малюнок змиється. Також є скляний посуд, скляний з прозрачного скла. Ну, тут ви вже використовуєте, я взагалі не фанат, бо є не завжди гарні варіанти, ті, що представлені в мас-маркеті, наприклад, то, ну, не зовсім гарні є тарілки, але є, якщо ви знайдете скляний гарний посуд, тому що я бачила тільки підставні тарілки діаметром 33 сантиметри, ну, такі, я сама ними користуюсь, вони гарні. А ось для основної страви чи закусок, ну, поки що не бачила гарних, але якщо ви знайдете, то якщо вам вони підійдуть в інтер'єр, то буде супер. Далі, що стосується ще посуду.
Дуже важливо, щоб тарілка не була супер тяжкою, бо це незручно, це для вас незручно. І важливо, щоб вона поміщалася, вільно поміщалася у вашу шафу. Тому що ці тарілки, я дуже їх люблю, це Португалія, мої найулюбленіші тарілки, але дістаємо ми їх в крайньому випадку, тому що вони трошки не зроблені за розміром, вони вже поламали цей піддон, і вони дуже, дуже важкі. Так, ну і ось щодо порцеляни, можна подивитися, який в них колір, то вони відрізняються, ну, наприклад, ось це кераміка і ось це порцеляна. І ще, коли ви обираєте кераміку, будьте готові до того, що будуть такі подряпини від ножа. Ось. Тому що це кераміка, так, це порцеляна. Це вінтажний набір Віллерой. І ще один із моментів. Перш ніж йти в магазин, тому що з власного досвіду знаю, коли я ще не розбиралася, заходиш в магазин і просто хочеться все і одразу, і ти скуповуєш, потім приходиш додому і не розумієш, подобається воно тобі, подобається це тобі в інтер'єрі чи ні. Тому дуже важливо, візьміть це як за правило, знайдіть подібний інтер'єр в Пінтересті і знайдіть посуд у вашому подібному інтер'єрі. Або збережіть, зробіть собі в Пінтересті дошку і закиньте туди ваші вподобання, те, що вам подобається, те, що ну, вам дуже, там, дуже подобається, те, що ви хотіли собі придбати. І ще дуже уважно, коли обираєте якийсь посуд, треба його особливо доторкнутися до нього, відчути його, тому що, наприклад, ви бачите на фотографії дуже прикольна чашка. Взагалі сподобалась, дуже її хочу, але коли вона приїжджає, то ви розумієте, що ви не будете нею користуватися, тому що ручка не предназначена для того, щоб пити гарячий чай, наприклад, з цієї чашки. Тому, коли ви підібрали собі в Пінтересті бажаний посуд, ви йдете в магазин і шукаєте подібний до ваших побажань. Навіть якщо імпульсивно ви захочете щось інше, ви сфотографуйте це та Переспіть з цією думкою ніч. Ви сфотографуйте, прийдіть, прикладіть до інтер'єру, чи справді вам подобається, чи це просто імпульсивна покупка, і тоді вже вирішуйте, і чи підійде ця, наприклад, тарілка до вашого існуючого посуду. І ще одна практична порада. Якщо у вас існує вже якийсь посуд і він вам набрид, не треба відмовлятися від нього повністю. Треба лише проаналізувати, знову-таки, який посуд вам подобається, і до, наприклад, якоїсь тарілки докупити, до тарілки для закусок докупити основну тарілку, ту, яка вам сподобається і яка підійде під ваш старий набір. Також зробіть це і з тарілками для основної страви, докупіть якусь іншу тарілку меншого діаметру. І я дуже вам рекомендую поєднувати різні набори. Головне, щоб вони співпадали за кольором. Тобто, якщо, наприклад, є тарілка з, ну, наприклад, в мене є тарілка з квіточками. І вона така, в принципі, можна її вважати як базову, але ні, вона молочного кольору. І на ній квіточки сині та червоні та жовті. І сюди, наприклад, я можу додати тарілку з синім орнаментом, або синю тарілку якусь небесного кольору, наприклад, або тарілку, де будуть червоні кольори. Головне, щоб вони були в одній стилістиці. Тобто, якщо в мене квіточки, то я можу додати або одного кольору, або щоб принт повторювався. Тобто тарілку в полоску, вона вже буде виглядати не дуже гарно, тому що тут принт, там принт, і воно буде дуже нав'язливо. І остання порада у цьому відео. Якщо ви збираєтеся використовувати посуд довго, то треба на нього потратитися. Треба придбати насправді гарний та якісний посуд. І якщо ви зробили новий гарний ремонт у своїй квартирі, то не треба перевозити посуд, який вам дістався від мами. Ну, тобто посуд повинен соответствовать вашому інтер'єру. Це дуже важливо.
Тому що я стикалася з таким, що, наприклад, на зйомній квартирі можна купити якийсь дешевий посуд, якісь тарілки з АТБ за 20 гривень по акції, і ти ними користуєшся і якось не зважаєш, тому що ти знаєш, що ти мрієш про своє житло і знаєш, що там в тебе буде якийсь гарний посуд, ти придбаєш гарний посуд. І ось ти перевозиш ці тарілки, а вони не підходять, і ну, вам щось не подобається, але ви не можете відповісти на питання, що. Так ось, якщо ви переїхали в гарну квартиру з гарним ремонтом, то треба придбати гарний посуд, який буде співпадати з вашим інтер'єром. Це насправді дуже важливо. Так, це остання порада у цьому відео. В наступному відео, наступне відео буде присвячене, як в магазині підібрати посуд. Я покажу, як я створюю мудборди, і ми з вами разом будемо у магазині обирати якісний посуд. На цьому все. Я дякую, що ви були з нами. Ну і по класиці жанру підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Дякую.